Чиста інформація замість джинси. Суспільне мовлення. Яким має бути таке телебачення? В Івано-Франківську над цим розмірковували представники Держкомтелерадіо, Національної телерадіокомпанії України та місцеві телевізійники. Адже саме регіональні державні ЗМІ можуть перетворитися в суспільних мовників, позбавитися впливу влади і дати зрозуміти громаді, що саме їй підпорядковане таке мовлення.
Ми з одного боку відходимо від концепції архаїчних державних ЗМІ, з другого боку ми відкидаємо концепцію так званих комерційних ЗМІ і свавілля комерційних ЗМІ в інформаційному просторі і приходимо до системи створення суспільного телебачення і радіомовлення, яке буде відповідальним в першу чергу перед суспільством.
Законопроект про суспільне мовлення уже розроблений, його має ухвалити парламент. Нове телевізійне законодавство значно розв'язує руки державним ЗМІ. Фінансування такого телебачення теж закладено в бюджет. Однак лише перші 4 роки.
Держава вкладається як статутний капітал в цю структуру. І 4 роки нас не займає, бо там в бюджеті є окрема стрічка. Просто видати. Для чого нам ці 4 роки? Щоб повстати. А після того сказати українцям, якщо ви побачили, що відбувається, ви побачили, що от це мовлення незалежне справді. І тоді ми з вами всі звернемося до людей. От трішечки, будь ласка, бо ми належимо вам.
Довіру суспільства до громадського мовлення повинен повернути абсолютно оновлений контент. За даними телекритики, яка промоніторила обласні держтелекомпанії Одеси, Харкова, Херсона, Черкас, Дніпропетровська та Івано-Франківська, всюди домінує заангажованість, якість програм низька. Основна причина – залежність від чинної влади.
Власне, всі місцеві ОДТРК фактично обслуговують владу, незалежно від того, якого вона кольору. Раніше це була одна влада, сьогодні в нас інша влада. І ми бачимо, що левова частка новин, які ми називаємо новина джинсою або новинами з ознаками замовності, це є так званий паркет. Висвітлення діяльності органів влади як центральної, так і місцевого рівня. Причому не критичне висвітлення.
Місцеві телевізійники з проблемами паркету погоджуються, розвиток суспільного мовлення підтримують. Втім, кажуть, реально втілити те, про що йдеться, нелегко.
Безперечно, що ми розуміємо, що влада, ми повинні подалі десь відійти від владних кабінетів, владних коридорів, ближче до вулиці, до громадськості. Але разом з тим ми повинні врахувати, що ми за великим рахунком на місцях і не маємо можливості взяти повноцінну інформацію зараз із громадянського суспільства чи з вулиці.
Наталя Соколенко, співзасновниця громадського радіо, поділилася власним досвідом реформування телерадіомовлення. Переконана, від реформи у виграші будуть редакційні колективи. У них не буде наглядача в особі влади чи медіавласника. Визначальними будуть лише журналістські стандарти. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.